Один із способів керувати тривожністю. Я вже давно, коли йду в душ, після цього 15-30 секунд. Бува 15, бува 30, це в середньому, під холодною водою. Дивіться, для чого це потрібно? Я не скажу, що я там сильно класно там зажую. Ні, це не для моржування. Дивіться, знаєте, коли включається холодна вода, і цей такий, це такий стан відбувається перед тривожністю. І от керуючи ним, от ви знаєте, що робите? Ви так кожного разу намагаєтесь вловлювати це відчуття, щоб його контролювати, щоб ви спокійніше відносилися до цього. Так, хоп, пішла холодна. І контролюйте цей стан. Так, оп, тут, тут. Відчувайте це. Ви зможете ловити цей баланс. Це дуже класна вправа, якщо через тілесне йти, через тіло, ви можете цей процес, він контрольований. Це навіть не варіант звички, що ви звикли там вже до холодної води. Але, знаєте, там тепла пішла, і потім ви включаєте холодну різко, і так оп, а ви спокійно. Зараз включиться холодна. Так, я готовий до цього. Готов. Ну, так ви зможете, це один із інструментів керувати от станом оцим. Коли ви починаєте хвилюватися, ви можете також впіймати цей стан і робити його спокійнішим.